Весела математика. Домашні улюбленці у нашому дворі. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорож містом веселої математики. Другу руку простягни. Посмішку всім подари. Добрий ранок, добрий день. Час для ігор, справ, пісень. Давайте пригадаємо, що таке двір. Це спільна територія навколо будинку. Правильно. А ось Добрик і Веселинка побачили інше подвір'я. Як ви гадаєте, що це за подвір'я? Це сільське подвір'я. У дворі сільського подвір'я навколо хати живуть домашні улюбленці, про яких дбають господарі, годують, поять, дбають про їх дитинчат та захищають. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин і птахів, які живуть на сільському подвір'ї. Погляньте, ось господиня, яка піклується про свійських птахів. Вона годує курей, які живуть у курнику. Де живуть кури? А як називають дитинчат курок? Курчата. Курки покликали своїх курчат. Порахуйте, скільки курок покликала курчат? Один, два, три, чотири. Всього чотири курки. А скільки прибігло курчат? Один, два, три, чотири. Що можна сказати про кількість курок і курчат? Що їх порівну, по чотири. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою чотири. А це чиї звуки? Це качка, яка крякає і плаває в ставку. А як називають дитинчат качки? Каченята. Уявіть, що ви маленькі каченята і мама качка вас покликала. Прокрякайте стільки разів, скільки всього каченят.
Скільки всього каченят? Три. Якою цифрою позначимо? Три. А скільки качок? Одна. І позначимо цифрою один. Кого більше? Качок чи каченят? Кого менше? А ось і пан господар, який також піклується про свійських тварин. Він покликав своїх улюбленців, але не зрозумів, чи всі на місці. Давайте допоможемо йому перевірити, порахувавши по звукам. Хто це? Корова. Корова що робить? Мукає. Скільки корів? Одна. Як ви дізналися? Бо почули тільки одне мукання. Правильно. А у корови є дитинча. Маленьке теля. Порахуйте, скільки телят у корови? Одне. Що ми можемо сказати про кількість корів і телят? Що їх порівну, по одному. А ще кого ви почули? Це свиня. Що робить свиня? Свиня рохкає. Скільки свиней? Одна. Позначимо цифрою один. А у свині також є дитинча. Маленьке порося. Порохкайте стільки разів, скільки почули поросят. Скільки поросят? Два. І позначимо цифрою два. Кого більше, свиней чи поросят? А кого менше? Які ви молодчинки допомогли перевірити господарю наявність його улюбленців. А як ви гадаєте, як господар може піклуватися про своїх улюбленців? Годувати, напувати, прибирати за ними, доглядати дитинчат, захищати. Звичайно, бо домашні тварини залежать від нас, і ми повинні бути відповідальними господарями, щоб вони були веселі і здорові. Ось і господар впевнився, що всі на місці і вже прийшов час їх нагодувати. Кожному він дав по одному улюбленому смаколику, корові і теляті сіно. Порахуйте, по скільки сіна?
По одному. А свині і поросятам жолуді. Порахуйте, по скільки жолудів? По одному. Всім вистачило? Так, всім по одному. Любі друзі, сьогодні ви дізналися, що таке сільське подвір'я, хто такі домашні улюбленці і чому вони залежать від господаря. Тож давайте допоможемо Добрику і Веселинці розібратися, де свійські тварини, а де дикі. Розгляньте малюнок і назвіть всіх тварин. Назвіть всіх птахів. Обведіть зеленим кольором свійських тварин, а диких – червоним. Порахуйте, скільки тварин кожної групи. Позначте кількість цифрою. Хто залишився? Назвіть свійських пташок. На цьому наша подорож завершується. Я гадаю, що ви впоралися з усіма завданнями і пропоную придумати, кого ще можна поселити на сільському подвір'ї. Чекаю на ваші пропозиції і до нової зустрічі у місті веселої математики.